У Рівному відбулася зустріч футбольного клубу «Верес» із фанатами. Червоно-чорні презентували нових гравців. Деякі з них вперше будуть грати у вищій лізі України. Перший домашній матч «Вереса» відбудеться у жовтні. До того часу реконструкція стадіону «Авангард» у місті Рівне має завершитись. Подробиці далі у сюжеті.
Незабаром стартує українська прем'єр-ліга. Рівне буде представляти команда «Верес». Перед початком сезону клуб організував фан-зустріч. Вболівальники мали змогу поспілкуватися із новачками, котрі прийшли до клубу цього літа. Дехто з гравців дебютує в прем'єр-лізі.
Я з першого дня здружився з колективом, дуже добре прийняли. Це дуже приємно. Ну і завдання для кожного з нас виходити на кожну гру та перемагати. Вже возраст такий, що треба грати в прем'єр-лізі та показувати себе з найкращої сторони.
На зустрічі гравці та керівництво ФК «Верес» привітали свою вболівальницю з днем народження і подарували букет квітів.
Наші вболівальники, наші футболісти, дехто пішов на передову, тому давайте всі, скажімо так, помолимося за них, щоб вони здобули нам перемогу, а хлопці мусять здобути перемогу в прем'єр-лізі. Тому молимося за всі перемоги на всіх фронтах.
На фан-зустрічі головний тренер клубу Юрій Вірт розповів про цілі на сезон 22-23. Головним завданням є увійти в десятку кращих команд ліги.
Минулий сезон для нас був вдалий, я рахую, і керівники так рахують, тому нижче ми вже якби не хотілося б опускати. Але зараз новий чемпіонат, як він буде проходити, тому що дуже зараз планувати взагалі не можна. Зараз такий час, ми живемо, що плани ставити на завтра чи післязавтра, ну якби це дуже важко. Живемо сьогоднішнім днем, живемо ігра через 2 дня, от ми тим живемо. Далі як буде, ну тут ми вже дуже важко загадувати.
У першому турі прем'єр-ліги рівненський «Верес» вийде на поле проти одеського «Чорноморця». Перші ігри рівнян пройдуть у виїзних матчах, адже стадіон «Авангард» ще не готовий до проведення футбольних матчів. Президент клубу Іван Надєєн каже, що фінальна інспекція стадіону Українською асоціацією футболу пройде на початку вересня.
По суті, для нас вже варіанту нема. Ми хочемо грати тут, і все для цього йде. Ми пройшли другу лігу, ми пройшли першу лігу. І з тих стадіонів, що ми бачили, от то, що вже є сьогодні тут, це вже дуже багато. Якість газону, він точно кращий, ніж той, що ми грали в Луцьку тоді з «Динамо». Це факт, от можна сьогодні подивитись. Тому нічого страшного, під час війни можна робити такі кроки і десь іти на поступки клубу, бо, на жаль, фінансування зупинено. Ми фактично сьогодні даємо фіндопомогу підряднику. Підрядник десь домовляється з іншими субпідрядниками, десь везуть вікна в борг, десь ставлять мачти в борг. Бо війна і знаходимо, бо фінансування, нагадаю, Під час війни зупинено будь-яке, на жаль.
Нагадаємо, минулий сезон ФК «Верес» завершив на 9-й позиції у прем'єр-лігі України. Зіграли 18 матчів, набравши 23 бали. Перший домашній матч у сезоні 22-23 відбудеться 1 жовтня проти львівського «Руху» на арені «Авангард». Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.